Якщо до вас приїхало багато гостей і вам ніде їх розмістити, візьміть побільше горілки, і вони самі знайдуть собі місце. Дві моделі летять у літаку. Одна з жахом дивиться у вікно і кричить: "Ой, дивись, дивись, у літака крила тремтять, напевно, скоро відваляться. Та ти що, дурна? Він же ними махає." Купив сім-карту, у дівчини продавця питаю: "А як перевірити баланс?" Відповідь просто прибила: "Ой, та їжачок три штахетки огорожа." А покоління, яке пило самогонку перед дискотекою, вже почало їсти авокадо, бігати і відмовлятися від цукру. У Верховині свято. В місцевий клуб завітав джазовий гурт зіграти гарної музики. Та сталося непередбачуване. Необачні гуцули розвантажували інструменти і ненароком впустили їх на землю. Ну, як результат, зламаний саксофон. Голова району питає: "А що, хлопці, без цього не заграєте?" "Ай, та який же джаз без саксофону? Треба ремонтувати. Ну то, може, поїдемо до коваля у горах? Він усе годен ремонтувати." Ну, сіли на фіру та й поїхали до коваля. "А що, діду Василю, зремонтуєте оце хлопцям?" "Ай, та зремонтую. Чого ж не зремонтувати? Але зачекайте години зо дві." З кузні чути страшенний гуркіт, матюки та прокляття. Через 2 години нарешті виходить дідо, виносить інструмент. "Ну і файні ви хлопці, але скажіть, як то ви так умудрилися трембіту погнути?" Залізнична катастрофа, з рейок зійшов спецпотяг із москалями. Рятувальники, що прибули на місце трагедії, виявили, що місцеві мешканці встигли похоронити усіх. І що, геть усі загинули? Ой, ну, декотрі, правда, намагались переконати нас, що живі. Та ви ж знаєте цих москалів, вони ж завжди брешуть.